Я хочу зараз чітко заявити, що окупанти в Україні отримають такий відпір, що більше їм не захочеться ступати чоботом на територію нашої держави. Вони будуть переможені, Україна буде звільнена від цього тероризму. Я також хочу напряму звернутися до Путіна. Терор, захоплення України такою новітньою формою війни не пройде. Я звертаюся до Путіна припинити негайно будь-які спроби дестабілізувати ситуацію в Україні, спробу зірвати вибори, які призначені на двадцять п'яте травня, зупинити будь-які спроби через п'яту колону в Україні проводити сепаратистські рухи і вимагати проведення будь-яких незаконних референдумів. Нічого подібного в Україні проведено не буде. Не буде виконаний жодний ультиматум Кремля. Жодні зміни в Конституцію не будуть проведені за їх пропозиціями, ультиматумами або сценаріями. Я хочу твердо сказати, що Путін з його диверсантами і терористами, окупантами і п'ятою колоною буде прибраний з території України швидко і досить жорстко. Зараз це розпочалося і має свої позитивні наслідки. Але я продовжу це також і після президентських виборів. Ми зробимо все для того, щоб в Україні був мир, спокій і єдність. Єдність в нашому народі між Сходом і Заходом, між всіма частинами нашої держави. Єдність території і недоторканність наших кордонів.